Років 12 тому я взяв в руки свій перший паяльник, і з того часу я зрозумів, що мені дуже подобається сам процес пайки. Перший мій паяльник був схожий на ось цей. Той паяльник мав потужність 40 Вт і прослужив він небагато. Потім в мене з'явився ось такий паяльник на 25 Вт. Такі паяльники дуже довго нагріваються, дуже довго остивають. Зараз я іноді використовую цей паяльник для пайки пластику. Ось такий USB паяльник мені дуже допоміг під час блекаутів. Він має потужність 8 Вт, він з легкістю працює від павербанку, але його жало вже зіпсувалось. А ще в мене був газовий паяльник, він теж прослужив недовго. А останнім часом я користувався ось таким паяльником, він вже нагрівається трохи швидше, в нього є регулювання температури, що дуже зручно. Жало я замінив на більш потужне, тому що спочатку з цим паяльником йшло в комплекті ось таке жало, яким я не зміг навіть пропаяти ось ці контакти в BMS-платі. І взагалом це непоганий варіант бюджетного паяльника, але мені завжди хотілося спробувати щось більш сучасне. В цій коробці знаходиться сучасний паяльник від компанії GVDA. В мене вже є струмові кліщі від цієї ж самої компанії, модель GVDA GD166B, і я від них просто в захваті. Посилання буде в описі під відео. Такий паяльник продається в різних комплектаціях. В моїй комплектації є блок живлення на 65 Вт з роз'ємами Type-C USB Quick Charge 3.0. Блок живлення має наступні специфікації. 4 додаткових жала. До паяльника підходять жала з маркуванням К65. Третя рука. Підставка від неї. Ось так вона виглядає. І давайте перейдемо до найцікавішого. Ось в такій презентабельній упаковці знаходиться паяльник. І якщо трохи розібрати коробку, то нас зустрічає олово, коротенька інструкція на китайській та англійській мовах, ось така простенька дешевенька підставка і кабель Type-C Type-C. Паяльник має наступні характеристики. Коли береш цей паяльник в руки, одразу хочеться сказати, що його корпус дуже-дуже зручний. Він виконаний у формі такого трикутника. Для живлення цього паяльнику використовується порт Type-C. Сам паяльник виконаний з металевого корпусу. Спереду ми маємо дві кнопки, OLED дисплей, силіконова накладка, яка знімається, логотип компанії GVDA. Для заміни жала відкручуємо цю муфту, знімаємо жало.
Встановлюємо інше жало та закручуємо муфту. Знаєте, друзі, я вам не можу передати, наскільки зручно цей паяльник сидить в руці. Ось подивіться за рахунок цієї трикутної форми. Ось так виглядає паяльник від GVDA в порівнянні з дешевим USB паяльником. І ось так в порівнянні зі звичайним паяльником. Давайте дізнаємось швидкість нагріву паяльнику від стандартного блоку живлення. Підключаємо живлення, бачимо логотип, і для того, щоб увімкнути паяльник, потрібно натиснути ліву кнопку. Одночасно запускаємо секундомір та натискаємо кнопку. Давайте перевіримо точність відображення температури на паяльнику. 255 градусів по термодатчику та 250 градусів на паяльнику. Давайте дізнаємось, скільки часу займає охолодження жала паяльника з 250 градусів. Затискаємо праву кнопку, щоб перевести паяльник в режим сну. Так, заміряємо температуру. За показами паяльника вже 20 градусів, але кінчик жала має температуру в 45 градусів. Саме жало вже можна трогати руками. 4 хвилини і 10 секунд. Давайте дізнаємося, скільки часу піде на нагрів паяльника, якщо живити його від павербанку, в якого є Quick Charge 12 вольт 1,5 ампери. Так, включаємо паяльник. Паяльник у нас споживає 23 Вт. І олово вже плавиться. Ця дешевенька стандартна підставка для паяльнику, яка була в комплекті. Ось так на ній виглядає паяльник, ніби фіксується без проблем. А ось підставка з третьою рукою теж фіксується непогано. Давайте спробуємо пропаяти контакти БМС плати. Без проблем паяльник справляється з цією задачею. Давайте спробуємо залудити силові контакти БМС плати. Наносимо на контакти флюс. Включаємо паяльник на 320 градусів.
І бачимо, як з легкістю паяльник справляється зі своєю задачею. Те саме робимо з іншим контактом. Паяється без проблем. Давайте спробуємо залудити моножилу 4 квадрат. Наносимо флюс. Тепер давайте спробуємо залудити мідну клему. В тому, що я роблю, немає абсолютно ніякої логіки, ми просто перевіряємо, на що спроможний цей паяльник. З нормальним припоєм клема лудиться без проблем. Той, що йде в комплекті, не дуже підходить для таких задач. І давайте припаяємо 4 квадрат до мідної клеми. Як бачимо, з таким завданням паяльник впорався. Під час пайки мені допомагала третя рука, і вона дуже добре впоралася зі своїм завданням. При підключенні живлення до паяльника ми бачимо ось таку анімацію, яка вказує нам, що потрібно натиснути ліву кнопку для активації паяльника. Для того, щоб зайти в меню цього паяльника, так, в цьому паяльнику є меню. <laughs> Для мене це реальна новина. Нам потрібно натиснути дві кнопки одночасно. І ми бачимо наступні пункти. До речі, дві кнопки одночасно можна натиснути одним пальцем. Але одразу ми бачимо мінус. Якщо нічого не натискати, то десь через 3 секунди паяльник виходить з меню. Так, давайте ще раз натиснемо. Нульовий пункт Exit. Для переходу по пунктам ми натискаємо ліву та праву кнопку короткочасно. Для того, щоб зайти в меню, нам потрібно утримувати праву кнопку. В першому пункті ми бачимо вхідну напругу та температуру. В другому пункті ми виставляємо крок регулювання температури, який можна виставити в діапазоні від 5 до 25 градусів. Я встановлю на 10. В третьому пункті меню ми виставляємо температуру в режимі очікування. Я встановлю на 180 градусів. В четвертому пункті ми встановлюємо час, через який паяльник заходить в режим очікування. Я встановив 30 секунд. В п'ятому пункті налаштовуємо час, через який паяльник війде в режим сну. В шостому пункті ми можемо обмежити споживання паяльника по напрузі та силі струму. Сьомий пункт – відображення температури в градусах Цельсія або Фаренгейтах. Восьмий пункт – можна змінити мову або англійську, або китайську. Якщо ви краще володієте лівою рукою, то можна перевернути зображення на екрані. Десятий пункт дозволяє одразу увімкнути паяльник після подачі на нього живлення. Якщо ставимо Disable, то для активації паяльник буде вас просити натиснути ліву кнопку. Можна відкалібрувати температуру. Я цього робити не буду, тому що в мене з температурою все гаразд. І версія прошивки. Щоб перевести паяльник в режим сну, потрібно натиснути і утримати праву кнопку. Після активації паяльника на шкалі ми бачимо індикацію навантаження, напругу, яку споживає паяльник, та встановлену температуру. Щоб зменшити або збільшити робочу температуру, натискаємо ліву та праву кнопку відповідно. Щоб скинути паяльник на заводські налаштування, утримуємо дві кнопки і підключаємо живлення. При роботі паяльником я встановив температуру 330 градусів і я помітив, що корпус цього паяльника абсолютно не нагрівається. Вдягати цей силіконовий нацюцюрник зовсім не обов'язково. Ще раз хочу відмітити, наскільки зручно цей паяльник сидить в руці, подивіться. І після цього паяльника мені зовсім не хочеться брати в руки ось такого плану паяльник або якийсь подібний йому. Це дуже зручний паяльник, в нього невисока ціна, якщо порівнювати з іншими подібними паяльниками. І тут ну прям нема до чого доколупатись. І тепер це мій новий улюблений паяльник. І якщо ви хочете собі такий самий, посилання будуть в описі під відео. А на цьому в мене все. Друзі, обов'язково підтримуйте україномовний контент коментарем та вподобайкою. І до зустрічі в нових відео.